Японські Мауглі в Японії після семи днів пошуків таки знайшли покинутого батьками в лісі хлопчика. Дитина жива і зараз перебуває в шпиталі. Батьки, які небезпечним способом вирішили покарати дитину, кажуть, про свій вчинок дуже шкодують. Подробиці цієї історії розкаже Анастасія Буринець.
Знесиленого, але на вигляд здорового, після тижня самоти в лісі семирічного Ямато везуть до лікарні.
Тиждень він пив лише воду і з'їв тільки дві рисові кульки, які йому дали ті, хто його знайшов.
Хлопчика в шпиталі супроводжують батьки. Тиждень тому вони звернулися до поліції із заявою про загублену дитину. Згодом зізналися, самі її і покинули. За словами батька, маленький Ямато поводився нечемно, жбурляв камінням в інші машини, тож дитину вирішили покарати. Висадили з авто серед лісу. Від'їхали і через кілька хвилин повернулися за ним. Але сина вже не було.
そう ですね。
Ми залишили його з любові.
あの、まあ、愛 情を込めて、あの、ずっ と育ててき ました。
Я визнаю, те, що ми зробили, неприпустимо, і я не міг уявити, які наслідки це матиме.
で、
Я дуже шкодую за свій учинок.
えーまあ、今回、あの
Я зробив те, що мені здавалося буде кращим для нього.
Хлопчика шукали тиждень, сотні рятувальників день за днем прочісували місцевість. Знайшли випадково у бункері поблизу військового полігона, за вісім кілометрів від місця, де його залишили.
その、まあ、開 けたらもういた ので、ヤ マト君いたので、問いかけた、名前問 いかけたら、そうですって いうふうに答えて、まあ、お 腹空いてたそう。
Коли солдат відчинив двері, Ямато був там, і коли його спитали, чи звати його Ямато, він відповів «так». Хлопчик був голодним, і солдат дав йому рисову кульку чи щось таке.
Цей бункер і врятував хлопчика. Він був відчинений, тут було тепліше, ніж на вулиці, уночі температура знижувалася до семи градусів. І тут був кран із водою.
で、まあ、夜ど うして寝てたのって言ったら、その、マットレスあるんです。
Коли його спитали, як він спав цієї ночі, він відповів, що залазив між матраци.
Чи нестимуть батьки хоч якусь відповідальність за таку поведінку зі своїм сином, наразі невідомо. Поки що татові вдається обійтися вибаченнями.
Перше, що я сказав своєму синові, це те, що я прошу вибачення, що завдав йому стільки страждань.
息 子に、あの、とて も辛い思いを させて、お父さん本当にごめんなって、まず、まず そこを言いました。
Сказав, татові справді шкода, і мій син кивнув «так».
Маленький Ямато тим часом, попри хороше самопочуття, пройде ретельний огляд у шпиталі. Лікарі кажуть, після інциденту дитина потребує радше психологічного лікування, ніж фізичного. Анастасія Боринець, Т С Н, один плюс один.